Всім привіт! Рада вас вітати на каналі Food Very Good. Сьогодні я до вас з неймовірно ніжним, м'ягеньким, пропитаним сметанним кремом, медовиком. Готується він дуже швидко та просто, а виходить дуже смачним. Рекомендую всім приготувати. Також запрошую всіх підписатись на канал та натиснути на дзвіночок, щоб не пропускати оновлень. У сотейник додаємо масло, цукор та мед. Мед у мене домашній, також можна замінити магазинним. Переставляємо на вогонь, весь час перемішуючи, щоб все гарно розтопилось. Коли все гарно розчиниться, виключаємо вогонь та в гарячу масу додаємо соду, ретельно все гарно перемішуємо. Маса має набути більш світлішого кольору та збільшитись в об'ємі. Переливаємо масу у чисту суху ємкість та залишаємо до повного охолодження. Коли маса ледь тепла, по одному вбиваємо яйця та вінчиком перемішуємо. Частинами вводимо просіяне борошно та замішуємо тісто, спочатку вінчиком, пізніше руками. Частиною борошна я посипаю силіконовий коврик і вже замішую тісто на коврику. У нас має вийти м'яке, не сильно круте тісто. Розділяємо тісто на 13 рівних частин, з яких формуємо кульки. Кульки переставляємо на тарілочку та накриваємо харчовою плівкою. По одній кульці переставляємо на пергамент та розкатуємо корж. Торт у мене буде діаметром 24 см. За допомогою роз'ємної форми вирізаємо круг потрібного нам діаметру. Обрізки також випікаємо, ними будемо посипати торт. Випікаємо попередньо розігрітій духовці при температурі 180 градусів 4-5 хвилин. Орієнтуємось по своїй духовці. В такій послідовності випікаємо усі медові коржі до золотистого кольору. Приготуємо крем. Крем у мене буде сметанний. До сметани жирності 20% додаємо цукрову пудру.
та ванільний цукор та міксером все взбиваємо до однорідності. Дно тарілки, у якій будемо формувати торт, змащуємо сметанним кремом та ставимо перший корж, який також змащуємо рясно сметанним кремом. У такій послідовності формуємо весь торт. Верх та краї торта також змащуємо сметанним кремом. Від коржів також я ще додаю печиво топлене молоко, подрібнюємо в блендері до ось такої крихти. Отриманою крихтою з усіх боків та зверху обсипаємо наш медовий тортик. Залишаємо торт на 6-7 годин для просочення сметанковим кремом, а краще на цілу ніч. Після 6-7 годин виймаємо із холодильника та нарізаємо на порційні шматочки. Ось так торт виглядає у розрізі. Такий тортик дуже смакує моїй сім'ї. Я впевнена, що він сподобається і вам. Також дякую всім за перегляди та вподобайки, так як від них залежить розвиток каналу. Весь перелік інгредієнтів я залишу в описі під відео.